ІСУС, ДРУГ ІВАНА. При столі, при Ісусовім лоні, був один з його учнів, якого любив Ісус. Івана 13:23. Час минав, служіння Ісуса ставало все дедалі популярнішим, і бути із ним, називатися його учнем стало почесним. За Ісусом слідувало безліч людей, але Він обрав 12 чоловіків, які стали його найближчими друзями. Серед цієї невеликої групи виділялися троє – Петро, Яків та Іван. Вони бачили деякі дива, яких не бачили інші апостоли. Але найцікавіше, саме вони стали свідками преображення Ісуса на Оливній горі. І вже серед цих трьох Біблія говорить про Івана, як про улюбленого учня. Іван та його брат Яків вирішили йти за Ісусом. За свій агресивний та дратівливий характер вони отримали прізвисько «Діти грому». Якось вони цитували Святе Письмо, щоб довести необхідність спалити ціле самарянське селище, жителі якого відмовилися пустити до себе Ісуса. Незважаючи на це, Христос бачив в Івані не його теперішній стан, а те, яким він стане під впливом перетворюючої Божої благодаті. Спочатку Іван не розумів суті місії Ісуса, але поступово змінювався, пізнаючи духовне царство, яке йому належало будувати. Повільно, але вірно, грубий рибалка почав переймати терплячість і доброту свого вчителя, і з роками ставав усе більш схожий на нього. Ісус не вважав Івана кращим за інших учнів, але Іван виявився найбільш сприятливим до його любові. Він був молодший за інших і відкрив своє серце Ісусові з дитячою довірою. Ось тому Христос і любив його більше за інших. Через нього народу Божому було передане глибоке духовне вчення Спасителя. Як ти вважаєш, чи можуть недоліки твого характеру завадити тобі стати другом Ісуса? Як ти думаєш, манера поведінки чи нестача терпіння відштовхують його? Чи вважаєш себе настільки юним, що Творець Всесвіту не зверне на тебе уваги?
Подивись на життя Івана, який пішов за Ісусом зовсім молодим і настільки потоваришував із ним, що на вечері був найближчим до нього. Той самий Ісус хоче бути й твоїм другом, хоче, щоб ти віддав йому своє серце і запрошує йти з ним усюди. Христос хоче такої дружби з тобою, яка буде продовжуватися на небі, у вічності. Чи станеш ти Ісусу таким другом, яким був Іван?